Спецпідйомники для маломобільних та джипи з високою прохідністю. У Дніпрі вручили автівки для бригад соціально-психологічної допомоги. Вони обладнані спеціальними підйомниками для маломобільних людей. В одному автобусі можуть вміститися два візка та семеро пасажирів. Такі транспортні засоби сприятимуть ефективній роботі бригад під час допомоги постраждалим від гендерно зумовленого та домашнього насильства. Курсуватимуть автомобілі всіма містами області. Наразі на Дніпропетровщині рівень насильства досі залишається високим. За дві тисячі двадцять другий рік зафіксовано більше трьох тисяч випадків. Але порівняно з дві тисячі двадцять першим роком ситуації стали жорсткішими. Є навіть епізоди вбивства, зазначає старша координаторка фонду народонаселення О О Н. Також викликом цьогоріч стало сексуальне насилля, пов'язане зі збройним конфліктом.
Ми виявляємо таке. Тут, в Дніпрі, є центр допомоги врятованим, який надає комплексну допомогу таким постраждалим. І, наприклад, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року в супроводі в нас є дев'ять таких людей. І це також виклик, це не домашнє насильство, це сексуальне насильство, пов'язане з військовими діями, які вчинялися відносно цивільних людей, відносно військових осіб. Отже, гендерно зумовлене насильство поширюється, воно стає більш тяжким.
Для нас воно дасть більшу можливість по проходженню, тобто в нас є виклики на такі частини міста, куди ми не могли проїхати на тих машинах. На цих машинах ми зможемо проїхати, ми зможемо тепер надати послуги маломобільним і переміщувати більш ніж одну-дві особи. Тобто завдяки цьому ми можемо багатодітних матерей, наприклад, з п'ятьма дітьми перевозити.